У мене питання. Я ніколи драценами не займалася, але ну, так виникла необхідність, там пропала на роботі, мені треба посадити, ну, замінити.
Угу. Замінити її, да. Угу.
Да, мабуть, вона росла в дуже великому горшку. Які краще брати? Залежить від чого?
Ви,
Ну, коли їх багато таких розгалужень. Це 3, 5 чи.
ну, дивіться, ну, я вам скажу, буває так інколи, що пробуждається дуже багато почок, буває навіть до 5.
Угу. Угу.
Але що крона потім сама собі інколи мішає, тобто вона аж забита.
Угу.
Тому 3 точки саме раз. І ви замітьте, що ця, виходить, драценка, бачите, вона також проситься пересадки, у неї всі корішочки навіть наверху. Тобто ви візьмете вазончик і вже обов'язково, тобто на розмір більше, але обов'язково засадите оці корінчики, сховаєте.
Угу. Мається на увазі вазончик на розмір більше, але він не може бути великим, так?
Да, на розмір більше, але ви висоту, виходить, візьміть трошки більше.
Угу. Угу.
Там можна регулювати дренажом.
Угу.
Дренаж, земелька, щоб вам обов'язково сховати ці корішочки.
Угу.
Вона проситься на висадку, бачите, корішочки вже вийшли.
А землю? Грунтову?
Універсально, да, вона не обідеться.
Універсал.
Будь ласка, заходьте до нас, на все добре.
Дякую, дякую, дякую. Угу.
Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як пересадка. Пересадка рослин і в яку землю. Дуже видів багато є рослин, і також під них є різна земля. Ну що, затронемо таку тему, що люди не хочуть якби розпрощатися із старим ґрунтом, і, допустимо, беруть новий, і старий, і додати, і висаджувати. Чому не можна в цей же ж ґрунт висаджувати заново? Буває так, інколи приносять нам квітку, там уже помирає квітка, залили, гниє, і корнєва гниє. Там вже ґрунт заражений, тому що вже пішла гніль. Тому цей ґрунт все викидаємо і висаджуємо в нову землю. Це правильний результат для будущої квітки в новий вазончик. Є у нас ось драцена. Хороший такий екземпляр, все тут чудово, але ми її хочемо пересадити. Від того, що зараз перепади великі температури, то тепло, то холодно, то вітряно. Коли у нас іде тепло, ґрунт хорошо просихає. Тільки у нас, допустимо, вчора ми зробили полів і вся неділя холодно. Не лякайтеся. Получається, в домашніх умовах також береться як нальот такий білий. Це від того, що сирость. Получається, опалення вже немає, происходить у нас сирость на вазончику. Тут же так же і произошло, що, получається, верхній шар у нас, бачите, такий, типа зеленню покрився. Ця драценка Хоче пересадитися. Тут якраз ми її допоможемо, ми її пересадимо в універсальний ґрунт. Для драцени можна висаджувати, є у нас ґрунти як для пальмових, навіть не обійдеться в декоративно-листяний ґрунт. От бачите, всі хочуть цей ґрунт залишити. Чудова, гарна корнєва, біленька вона должна бути. Але що, цей весь ґрунт, по можливості, ми повинні його зняти. Він уже безполезний. Квіточка на ньому вирощена, ну це безполезний торф. Ми його удаляємо. Можемо, допустимо, цей старий ґрунт, у кого є присадибні участки, там палісадничок, можете виложити десь там і висипати в ґрунт. Ну от по можливості убирається цей торф. Не весь, але убираємо, не нарушає корневу. І таким чином ми оновлюємо землю, і їй буде чудово. Після пересадки ми не поливаємо, тому що в неї ґрунт був влажний. І щоб не зашкодити драцені, ми польємо, коли у неї цей ґрунт висохне. А на даний момент у неї був дуже влажний ґрунт, і якщо ми зараз ще польємо, і остатки при корнівій остався також ґрунт, тому він ще теж там, виходить, сирий не просох. І висадили относительно ми в старий, висадили ми теж относительно в новий ґрунт, але він у нас теж, бачите, він таким даже комком держиться, він також у нас сирий. Тому після пересадки драценку ми не поливаємо. Якщо, допустимо, там потепліє і сонечко, і тепло у вас в ваших домашніх кімнатах, будь ласка, ви можете її оприскувати. Але полів ви зробите десь через тиждень, там через 7-12 днів. Зараз ми її не поливаємо. Якщо рослина не нуждається в пересадці, але хочеться змінити, трошки додати і допомогти рослині кожної весни, і навіть це можна робити восени, ви, наскільки можливо, знімаєте, допустимо, на 3, 4, це просто різні які рослини, наскільки ви зможете зняти з вазончика 3-4 до 5 см, углубилися, зняли верхній шар землі і дали свіжий субстракт. Таким чином ви допомагаєте рослині дати мікроелементи з ґрунта. Це дуже-дуже полезно. Верхній шар, він уже безполезний, що то промивається водичкою, що то уходить в поддончик, ми зливаємо. Тому кожної весни і навіть восени не помішає, якщо ви будете Знімати верхній шар землі і додати свіженьку, хорошу земельку. У нас дуже великий вибір ґрунтів, тому для кожної рослини вам підскажуть, допоможуть, який ґрунт підходить для кожної квітки. Для фікусів там декоративна листвяна, для драценки от, універсальний для пальмових. І ще є такий один момент. Якщо ви жалкуєте старий ґрунт і все-таки ви його берете, пересаджуєте, даєте для нової квіточки, допустимо, ґрунт, пошкодували, додали, вроді би розмішали із новим ґрунтом, але там можуть бути вже нехороші бактерії, гриби, там, плесень. І ваша квітка, ви навіть не будете розуміти і чого, допустимо, нову квітку хорошо ви купили і пересадили, от вроді би і землю дала, але там у вас розвивається грибок, гніль, і може із-за цього зараження бути ґрунту, і у вас гине квітка, і не будете навіть розуміти, від чого вона у вас гине. Ґрунт, який ми, виходить, вже використовували старий, якщо ми його можемо десь викинути на присадибні участки, сама природа з ним справиться. Взимку він перемерзне. Приходьте до нас в гості, вибирайте, ми все підскажемо. До нової зустрічі!